Сьогодні поговоримо про нову функцію у додатку Резерв Плюс, яка стосується уточнення ваших персональних даних. Це важлива тема для всіх, хто перебуває на військовому обліку. Розберемося, як це працює, чому це необхідно і які наслідки можуть бути, якщо цього не робити. Отже, почнемо з головного. Тепер у додатку Резерв Плюс ви можете уточнити свої персональні дані, зокрема місце проживання, електронну пошту або номер телефону. Саме уточнити. Раніше цієї функції не було. Це зроблено для того, щоб мінімізувати ваше спілкування із військкоматами і зробити процес максимально зручним. Чому ж це важливо? Закон України про Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних та правила військового обліку зобов'язують всіх військовозобов'язаних і резервістів повідомляти про зміну персональних даних протягом семи днів. Наприклад, ви змінили місце проживання, телефон чи сімейний стан, усе це потрібно зафіксувати. Інакше вас можуть оштрафувати. Який розмір штрафу? На період воєнного стану адміністративна відповідальність е, стає суворішою. Штрафи становлять від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч з половиною гривень. Тож оновлення даних через додаток – це не просто зручність, а й спосіб уникнути значних фінансових втрат. Що це змінює? По-перше, оновлені дані гарантують, що повістки надходитимуть за вашим актуальним місцем проживання. Це важливо, адже відповідно до постанови п'ятсот шістдесят повістки надсилаються за тією адресою, яку ви вказали. По-друге, оновлення даних дозволяє дотримуватися вимог законодавства без зайвого клопоту. Ви просто заходите в додаток і оновлюєте потрібну інформацію. Але є нюанси. Важливо розуміти, що уточнення даних у додатку Резерв Плюс не змінює вашого місця перебування на військовому обліку. Якщо ви переїхали і хочете стати на облік за новим місцем проживання, це можливо лише особисто. Вам доведеться відвідати військкомат, адже поки що автоматизація цього процесу тільки в планах. Щодо зняття з обліку, це можливо дистанційно, але щоб стати на облік, доведеться прийти особисто. Як часто можна уточнювати дані? Ця функція має обмеження. Один раз на сім днів. Це зроблено для того, щоб уникнути зловживань і технічних збоїв. Отже, що ж ми маємо? Нова функція в додатку Резерв Плюс допомагає нам оновлювати дані швидко та зручно, уникати штрафів за порушення вимог військового обліку, забезпечити актуальність інформації про ваше місце проживання для отримання повісток. Пам'ятайте, Своєчасне оновлення інформації – це не лише ваша зручність, але і виконання закону. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримати більше корисної юридичної інформації. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях.